Вітаю тебе. Сьогодні я запрошую тебе прослухати афірмації. Прийми зручний стан, зроби декілька глибоких вдихів і видихів. І ми починаємо. Я, проходжу через арку світла з відкритим серцем, я відчуваю, як нова енергія м'яко вливається в моє життя, моє серце портал між світами. Я готова до нового циклу, видку еволюцію своєї душі. Портал активує в мені найвищу частоту любові. Я довіряю всесвіту і приймаю його підтримку. Я відпускаюся старе з вдячністю і спокоєм. Усе, що більше не служить моєму росту, м'яко розчиняється у світлі. Я бачу красу там, де раніше бачила лише тіні. Моє життя стає гармонійним, ясним і наповненим. Я стою у центрі свого світла. Цілісна, спокійна, відкрита, потік відкриває для мене нові можливості. Я переходжу на нову частоту гармонії і довіри. Усе в моєму житті відбувається легко, природньо, в потоці. Я створюю свою реальність із любові, а не із страху. Моя душа пам'ятає, хто я є насправді. Я творець свого світу, моя присутність це благословення для світу. Кожен мій подих наповнений світлом і вдячністю. Я приймаю свою силу спокійно і усвідомлено, моя спіраль життя підіймає мене вище з кожним днем. Я бачу нові шляхи, яких не бачила раніше. Всесвіт підтримує мене в кожному кроці, моє серце відкрите до чудес. Я провідник світла і моє світло зцілює. Мій дім це гармонія між небом і землею. Я приймаю благословення, що приходять до мене через цей портал. Кожна клітинка мого тіла співає пісню оновлення. Моя душа світиться чистотою, і радістю. Я вибираю любов знову і знову. Потік кристальві води очищує мене на всіх рівнях. Я дозволяю своєму серцю бути спокійним і сильним одночасно. Моя свідомість розширюється, як і всесвіт. Я бачу істину у всьому, що є. Я більше не опираюся змінам, я танцюю із ними. Моя нова реальність наповнена світлом і ясністю. Я заслуговую на любов, підтримку і гармонію. Я дозволяю собі бути щасливою без причин. Моє тіло храм душі, і я обережно ставлюся до нього. Я зцілююсь м'яко, без боротьби у світлі, любові. Портал відкриває двері до мого вищого потенціалу. Я приймаю дари цього порталу з вдячністю. Моя душа танцює у ритмі Всесвіту. Я дозволяю світлу текти через мене в цей світ. Моє життя наповнюється сенсом і натхненням. Я відкриваюся новим зв'язкам, що зонують із моєю істинною суттю. Мої думки чисті, ясні, творчі. Кожен день приносить мені спокій і радість. Я довіряю своєму серцю. Воно мій компас. Я у гармонії з часом, простором і світлом. Моє бачення стає чітким. Я бачу свою дорогу. Я міст між всесвітами, між минулим і майбутнім. Моя душа сяє все яскравіше щодня. Я вибираю шлях ніжності, мудрості, любові. Я дихаю новими можливостями. Я приймаю благословення кожної миті, світ навколо дзеркало, мого світла. Я відкриваю серце для нових чудес. Я чистий поток любові, що несе гармонію у світ. Портал це моє пробудження, і я готова.